Так, громадо, привіт, ми з України. Надивившись відео в Ютубі і сам виїхав сіять атрією. Атрією сієм кукурузу. Не знаю, що воно буде. Ну, а що воно буде? Вже все воно зацвіло, яблуні зацвіли. Абрикосик, як я казав, теж все зацвіло, алича, черешня, ну все цвіте зараз. Так що виїхали сіять. Так, сівалка Атрія, зараз проїдемося, та я вам покажу. Що. Так, опускаємося. Це вже трошки не так, як на тій сівалці. Тут треба практично до лінії доїжджати. Доїжджаємо до лінії, опускаємося, щоб не було пересівів в кукурузі. Так. Так, поїхали. Сім. Воно, бачите, 57 тисяч. Кукуруза. Ця ж Ерідон. Як же ж вона там називається, блін, ну. З цими названнями. Ну та, що прошлий рік була. 260 ФАО. Монсантовська, вирощена Ерідоном, типа. По 4 тисячі мішок. Так, тут посів у нас трошки виходить, це поле експериментальне було в мене той рік. Там ячмінь, потім ячмінь із льоном, овес і кукурудза. Оце саме пізнє ФАО було, що тут 440. Ми його на силу скосили. Мокра була страшне. Отаке поле. Ми тут ще нічого ні гліфосатом не робили, нічого. Можна сказати, бур'яна такого й немає. Десь трошки щось воно осоти. Ну, осоти вони й будуть. А так, той рік ми обробляли тут елюмісом цю кукурузу, то я бачу, що елюміс дає жару всьому. Ну, після дія, що зимуючих майже немає. Так, оце наша пшеничка по сої. Так, що тут? Сівалка. Що сівалка, сівалка. Трошки підняти треба. А, пройшло. Бо цей розгортач там воно трошки був підклинив. Ні, ну нормально. Все, пішов. Там воно все одно палка, мабуть, туди забилася. А, ні, прожувало воно. Так, блін. Так, коротше, стараюся їхати, ось маркер, бачите, міждуряддя попадає. Ну, там маркер. А я стараюся їхати по рядку, щоб два рядка, оці, що я їду під трактором в мене, щоб вони получалися міждуряддям. Ну, щоб сівалка сіяла міждуряддя. Тобто вона вся воно якраз плюс-мінус сіє в міждурядки. Ну не в оцей бадель, коротше, а в міждурядки.
Земля м'якесенька, просто пух. Зараз покажу вам, отчитаюся за пневмосистему. Не знаю, сівалка якась цікава стала. От пневмо, точно як машина на пневму, і так само і сівалка. Даже легше тягнеться якось. Оце я сію ще цей рік, перестроїли трактор на 60-20. Це менше, цей New Holland, він нас нічого ще не робив толком. Воно, бачите, мотогодини, практично ще новий трактор. Ми ще нічого ним толком і не сіяли. Так, по мелочі. Вже це у нас, да, ще до війни був куплений, це вже третій рік пішов. Оце така наработка на тракторі. Запрягли його в сівалку Атрія. Він її тяне, навіть не чувствує. Вообще, їду на швидкості 2-3. Він її тяне взагалі як 9 км за годину, я думаю, більше й не треба. В принципі, посів, зараз станемо. Я вам покажу, як треба настроїти сівалку. Оце ж саме головне. Настроїв дома, тут даже абсолютно нічого даже не підстраював. Сіє ідеально. І диск угадав. О, все. Стали. Так. Дивимося посів. Ну, може, хтось і не бачить, а я бачу. Так, що у нас тут по сівалці? Саме головне, зробили колеса. Колеса дивимося. На крайній секції, щоб вам удобніше було видно. Ще застрягає тут усе. Так, десь на два пальця, бачите? Одів. Тут на два пальця. Ну скрізь воно там, воно там. На два пальця колеса одігнуті, як я говорив. І ззаді диском. А тепер дивимося. Внимательно. Диск, бачите, як у землю зайшов. Він ось геть блискучий. Тут зазор у нас, бачите, який зазор. Земля, чи що там попадає всередину, воно по інерції все вилітає. Прикатка. А ну. О, бачите, я його можу прокрутити. Сміло можу прокрутити. Це що означає? Що тиск, диск заліз по самій, ну як, де я його виставив, глибина, бачите, яка глибина? Десь до 5 сантиметрів глибина стоїть. Тиск такий, що якраз диск залазить, ну колеса не перетрамбовують, саме головне, а благодаря оцим подушкам. Пневмосистема, бачите, як установлена. Тиск на пневмосистемі одна атмосфера, взагалі м'якенька. Фактично вона йде Взагалі тільки-тільки-тільки там додавлює. Вона ваги секції десь 80 кілограм отут самої без подушки, без повітря 80 кілограмів. Ну, секція то важче важить, ну іменно ж треба рахувати, іменно вона ж то тут висить, часть сюди ваги, часть ваги йде. Я думаю, на прикатку ж витрачається, прикатка ось придавлює. Ну, ми, бачите, в самому меншому положенні стоять прикатки. В принципі, цього нормально. І колесо свободно прокручується. Бачите, я рукою беру його, прокручую. Воно тільки-тільки придержує. Тобто не перетрамбовує отут. А тепер дивимося, що тут відбувається. Дивіться, як чудово. Чудово. Розріз. Воно наше сім'я укладчик. Воно він, аж воно, кукуруза там лежить, бачите, всерединки. Вона впала, нікуди диском не підкидається. І вона отут чудово, чудово тут лежить. Ось кукуруза. Десь тут ще слідуюче. О, дивіться, знайшли кукурузину, бачите? Воно кукурузина. О, є кукурузина. Чітко лежить. І чікінтреки оці, в принципі, ми їх звели максимально, що вони практично не торкаються. І вони, дивіться, як роблять тут. Дивіться, земля це рік. Взагалі зріла, дивіться. Взагалі не я думаю, лопатися взагалі не буду. Воно, дивіться, як кукурузинка лежить. Десь 4-5 сантиметрів. І це ж по такому, ось дивіться, що бадель який страшний. Бадель, ми ж, нас жатка не. Качан забрала і все. І він стоячий був. Це він так за зиму трохи попадав, цей бадель. Ну такий посів. Трошки відкриваємо рядки, трошки відкриваємо, ну, цими розгортачами. Бо сіємо, ми ж розуміємо, що ми сіємо в який час. Сьогодні яке? 13 субота. Чи що так? Субота сьогодні, 13 квітня. Розпочали посів. Тут дивимося, земля просто, дивіться, структура яка землі. Ідеальніша, ідеальніший по составу, ну як, по. Де ж те зерно? По структурі. Є ось, бачите, є зернинка. І волога, в принципі, розкриваємо, щоб трошки оце сонечко її прогріло, щоб кукуруза, ну як, зійшла швидше. Ну, не знаю, так плануємо.
Так, оце по настройці. Я ж кажу, з пневмо вона геть друга стала. Даже, ну, поле ж у мене все одно ідеально нерівне. Я його не старався, ну як, зорали ми його тоді Лемкіном, ще Джондіром тоді, а це поле так зорав отак, отак. Ну, не отак, а по діагоналі зорав. Тобто уклон туди землі туди, до балки, там балка, і я до балки так орав униз, типа, щоб, ну, получилися такі, як ці. Легше орать так плугові вниз, коротше. Вирівняв. І тепер у нас тут, що там був, потім соняшник був. Після оранки, потім пшениця прямим посівом, ось ще бачите, рештки прямим посівом. Потім соняшник був і потім кукурудза. І після кукурудзи знову це кукурудза. Ну це ми кукурудзу сіємо ради експеримента, тут небагато, 3 гектара. Бо тут соєдинить оце все поле, з'єднати обратно. Бо це ж тут масив у нас 40 гектар. Зараз тут пшениці 25 і тут 15, оце буде кукурузи. Знову з'єднаємо його з кукуруза, пшениця і на той рік буде соняшник. Знову з'єднаємо його до кучі. Щоб. Так що сівалка, ну, можна сказати, красавиця. Сіє ідеально. Ось як розгортач ось йде, прибрав, ось прибрав усе, щоб дискові, ну, щоб менше заминань було. Та ну, дивіться, та вообще песенька, песенька земля. Дивіться, яка. І волошка є, і. Фу. Так що, громадо, так, тиск покажу. Отак балон тут установив. В принципі, він тут геть усе ідеально став. Бачите, який тиск. Тиск тут. Одна атмосфера. Так. Отак все воно працює. Ну, сіється. Сіється взагалі. Як кажуть, благодать сіє. Так, що. Всім пока! Поїхав я, бо нема часу. До побачення. Слава Україні, слава нашим героям і допомагаємо ЗСУ. Постійно на дрони, дрони, дрони. Це зброя 21 століття. До побачення.